Сьогодні у нас на огляді цікавий набір для творчості від 4FUN Game Club «Створи свій годинник». Тут можна обрати колірне поєднання ланок браслета, доповнити його прикрасами, а також обрати дизайн циферблата. Давайте дивитися, що ж представлено у цьому ігровому наборі. Ну, звичайно, куди ж без детальної кольорової інструкції, в якій описані всі етапи роботи. Так, це справжній годинниковий механізм. Ось це змінні циферблати до нього. Далі представлена застібка для ремінця годинника, декілька оригінальних варіантів оправ, ще одна маленька застібка і ціла купа різноманітних прикольних прикрас, які закріплюються на браслеті. Ну і наостанок ланки для ремінця у чотирьох насичених яскравих кольорах. Вже не терпиться якнайшвидше приступити до збірки і подивитися, що ж у нас вийде. Для початку нам необхідно зібрати ремінець. Хочеться максимальної яскравості, тому я обираю одразу всі кольори. Дві частини ремінця по 5 ланок, спочатку жовто-блакитні, а потім рожево-фіолетові. Вони дуже легко поєднуються між собою, тож для дитини цей процес не представлятиме жодних проблем. Переходимо до основи годинника. Потрібно обрати циферблат. Ось цей з мордочкою неймовірно милий, візьму саме його. Далі підбираємо оправу для годинника. Цей зайчик саме те, що потрібно. Тепер можемо з'єднати ремінці разом з годинником. Ось такий у мене вийшов проміжний результат, мені вже дуже подобається. А тепер найцікавіше. Ми приступаємо до декорування. Рандомно закріплюю декор, і ось у нас вже вимальовується якась яскрава, красива композиція. Наприкінці додаємо застібку. Хоча все максимально просто, проте цей процес неймовірно цікавий. Приміряємо і красуємося. Моя особиста рекомендація – це дуже класна ідея для подарунка, яка 100% зацікавить вашу дитину. А якщо це відео тобі сподобалось, тисни на дзвіночок і підписуйся на наш канал.